Протягом доби на Кіровоградщині захворіли шістдесят п'ять осіб, шістдесят шість одужали, троє померлих. Як повідомила головна санітарна лікарка Надія Оперчук вісімнадцятого листопада, найбільше випадків ковід дев'ятнадцять в Кропивницькому – п'ятдесят один хворий. Померли п'ятдесятиоднорічний чоловік із Голованівського району, п'ятдесятичотирьохрічна жінка із Кропивницького та тридцятишестирічний чоловік із Петрівського району. Олександрійська міська лікарня отримала власну лабораторію для проведення ІФА-тестування. Це розширить спектр аналізів, які може надавати медична установа, і дасть можливість оперативно виявляти коронавірус. Про це доповів головний лікар Віктор Приходько під час наради з міським головою. Наступний крок – розроблення проєкту рішення щодо вартості відповідних послуг для населення і затвердження його на виконкомі. Йдеться на сучасній Олександрії. Олександрійський ЦНАП отримав міжнародну підтримку. сімнадцятого листопада відбулася онлайн-зустріч з координаторами програми «ЮЛІД» з Європою. Ця програма вважається одним із найкращих проєктів технічної допомоги у процесах децентралізації України. Грантова організація, яка фінансується Є С і займається розвитком мережі ЦНАПів, допомагає громадянам створювати і модернізувати центри. Останні, зокрема й Олександрійські, беруть на себе організацію оформлення базових послуг, із якими люди зустрічаються найчастіше, зазначено на сайті міськради. Дев'ята школа другий рік поспіль отримує звання «Школа і Твіннер». Це звання отримали дві тисячі сто тридцять дев'ять шкіл із сорока чотирьох країн світу. В Україні таких лише шістнадцять. Є-твінінг – це навчальна програма Європейської комісії, започаткована в дві тисячі п'ятому році з метою розвитку співпраці європейських шкіл з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Учні отримують досвід створення спільних проєктів, дізнаються про культуру інших країн Європи. Вчителі спілкуються та обмінюються досвідом, корисною інформацією, методиками навчання. Йдеться на фейсбук-сторінці навчального закладу. сімнадцятого листопада на Кіровоградщині виникло п'ять пожеж у житловому секторі та одна на відкритій території, з них дві на Олександрійщині. О шостій ранку виникло займання двохсот сімдесяти метрів квадратних сміття на відкритій території Кременчуцького шосе Олександрії, що було ліквідовано о тринадцятій годині. О чотирнадцятій сімнадцять стало відомо про пожежу по вулиці Фабрична, селища Олександрійського, міста Олександрії. Там загорілось чотири метри квадратних домашніх речей у житловому будинку. О п'ятнадцятій пожежу ліквідовано.